Які ваші враження, пане Юрію, від зустрічі з representative, з сенаторами сьогодні?
Ну, зу, зу, е, як це правильно сказати, е, ми позитивно дивимося на речі, але, на превеликий жаль, ну, е, Гарбаріно – це мій особистий е, представник, я за нього голосував. Е, ми в контакті з ним, він підтримує Україну, він голосує за закони для України, він не має впливу на ленд-ліз. Сенатори, з сенатор Шумер і сенатор Гілберт, з якими ми зустрічались, вони мають вплив, мають владу, особливо сенатор, сенатор Шумер, який а, відповідає за, за, конгрес, за наш конгрес, а, який голова нашого конгресу. Проте від них ми за ленд-ліз почули, що вони за нього там мало знають, будуть розбиратися, дізнаються. Вони дізналися, що він дійсно скоро закінчується, вони будуть працювати, і їхнє таке слово "we'll circle back" означає, ми там дізнаємося і вам відповімо. А вони згідні, що Україні треба більше зброї, тільки вони посилаються на ті закони, які е, потрібно багато часу на реалізацію, тобто U S A I і там і так далі. Ну, це закони, на які треба роки, щоб реалізувати. Ми на це акцентували увагу, що зброя потрібна сьогодні, а не через кілька років, тому що там гинуть наші хлопці. Ми показали їм фотографії розрушених, розбитих будинків, і ми надіємося на те, що у нас буде з ними співпраця, ми зможемо мотивувати їх дати Україні більше зброї. Проте всі акцентували увагу на те, що скоро вибори в США, і в США дуже багато власних проблем, як інфляційних, так і економічних, і проблема більше коштів для України дістати буде надзвичайно важко. Тому ми активно били на те, що потрібен ленд-ліз. І вони згідні. Більшість з них, хочу сказати, конгресменів, сенаторів, навіть не знають, що це таке. Ми їм давали копію закону в оригіналі сайту, сайту Конгресу, що є, в принципі, кумедно. І вони будуть з ним працювати, будуть його читати за те, за що вони, власне, проголосували рік тому. Дякую.
Від зустрічі з сенаторами і з конгресменами.
Ну, ви знаєте, звичайно, ми розуміємо прекрасно, що е, люди е, досить гарно навчені м, кивати головою, і вроді вони все схвалюють, але ми побачимо, який буде результат. Це тільки перший крок, який ми зробили тут в Конгресі і в Сенаті. І наступні кроки – це буде зустріч з цими самими людьми уже на місцях. І тоді можна буде вже більш конкретно говорити про те, як вони виконують ті накази, які ми їм дали. Е, Позитивно з того, що ми познайомилися дуже з багатьма тут людьми серед українських, серед української діаспори. От, і, звичайно, ми заявили і в Конгресі, і в Сенаті про те, що ми є, і про те, чого ми вимагаємо. Тому продовжуємо свою роботу, продовжуємо боротьбу, от, і віримо в перемогу України.
Так, я хотів би додати, було б ще краще, якби українські е, організації діаспори були більш активні і приєдналися до наших зусиль. Був би більший вплив і, я думаю, був би більший ефект від наших всіх оцих зустрічей.
І ну, ще хочу сказати, що е, складається враження, що не всі конгресмени, навіть ті, які на боці України, е, розуміють, що відбувається, і, е, і власне, з, з- навіть з ленд-лізом. І деякі з них навіть запитують, чи це якийсь bill, чи що з ним відбувається. Вони навіть не знають, що він був прийнятий і підписаний.
Так.
І тому от ось ми вчора е, розмовляли з, з конгресменом з Небраски, який е, е, запитував нас. А і він обіцяв, що він запитає адміністрацію, що відбувається. Ну, побачимо, що з цього буде. Але е, хотілося, щоб люди все ж таки е, писали і інформацію доносили до своїх е, представників е, на міс... е, в Конгресі і в Сенаті. Це дуже допоможе розповсюдженню інформації, тому що е, виявляється, що є коло, які намагаються замовчувати це і не поширювати. Тобто ми маємо справу е, з інформаційним таким супротивом, який е, можна назвати це саботажем.
Саботажем.
Цензура.
А, так, але я так е, кажу, що ми, у нас війна, і це е, називаючи речі військовими термінами, тобто це військовий інформаційний військовий супротив. Ну, саботаж – це частина цього.
Потрібно більш активними бути всім. Є от у нас такий ще один інструмент Twitter, який допоможе нам достукатись до виборців. Це платформа без, майже без обмежень, без цензури, і там присутні всі політики США. Ми можемо так само в Твіттері пояснювати, що відбувається з допомогою з ленд-лізом, тому що більшість виборців США, вони не знають, що Україна не отримує цю допомогу всю в повному об'ємі, тільки двадцять відсотків отримує, а ленд-ліз взагалі не працює. Коли вони дізнаються, вони, ну, обурюються, вони підтримують Україну. Ми маємо вплив громадської думки на політики. Будь ласка, приєднуйтесь до нас в Твіттері, Diaspora U A, Lend-Lease for Ukraine.
Будь ласка, долучайтеся до цієї боротьби. Україна у нас одна. Ми не можемо її втратити.
Ми стоїмо, я вам покажу, де ми стоїмо. Ми зараз стоїмо біля дуже такого цікавого місця. Це комітет озброєнь, е, the Committee of Armed Services. Це, власне, те, що потрібно Україні, і воно знаходиться напроти офісу пана Гарбаріно. Ми будемо <laughs> нагадувати йому, що Україні потрібна зброя. З свого боку ми робимо все можливе, лобіюємо ці закони так, як ми можемо, але без вашої підтримки нам буде дуже важко, і тому ми закликаємо: твітайте Lend-Lease for U A, твітайте Байдена, твітайте, ретвітайте те, що діаспора постить, те, що пан Юрій Підвальний постить, а те, що Lend-Lease for U A постить. Просто самі від себе пишіть Байдену, пишіть Маккарті, where is the Lend-Lease? Unlock the Lend-Lease. У нас новий вислів Unlock the Lend-Lease. Він є замкнутий, він закритий, його потрібно відкрити. Дякую вам.
Дякуємо за увагу.
До наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!